Доброго дня, друзі! До вашої уваги продається чудова однокімнатна квартира 24 квадратних метра з частковим ремонтом в дуже гарному місці. Вже виведена повністю електрика. Електрика є під кондиціонер, під кухню, також є і на стелю для лампи. Плюс вже в квартиру заведений щиток з усіма автоматами, все підключене, все працює. Також чудовий у нас санузел, де вже розведена вся сантехніка, де можна зробити ремонт і влаштувати своє улюблене гніздечко. Тому запрошуємо всіх до нас на перегляди, телефонуйте, ціна вас дуже приємно вразить.